Можете показати, як правильно налаштувати, підключити вуглекислий газ до цього зварювального апарату, будь ласка. Звісно, можемо. Показую, дивіться уважно. Підключаємо шланг з вуглекислим газом до зварювального напівавтомату. З задньої частини є ось такий штуцер, на який ми натягуємо шланг, на нього натягуємо хомут і фіксуємо це все шостою головкою. Та відкручуємо балон з вуглекислим газом. По шкалі карбон-діоксид, це ж вуглекислий газ, налаштовуємо витрату газу 8-10 літрів на хвилину. При натиснутій кнопці у нас іде витрата газу 10 літрів згідно ось цієї шкали. Тепер вмикаємо зварювальний апарат та кнопкою Setup перемикаємо режими на MIG-MAG 08. Це режим електрод, флюс 0,8, флюс міліметр, тік зварювання з аргоном і наш режим 0,8 з використанням вуглекислого газу. А силу струму підбираємо в залежності від товщини металу, з яким ви працюєте. Всередині є спеціальна табличка-помічник, яка вам підкаже, скільки струму треба виставляти під певну товщину металу. А які ще у вас залишилися питання? Пишіть в коментарях.